Oh, na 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 na.
Вітаю, друзі, мене звуть Олег, канал MovNik, і це <laughs> Outlast, мать. Будь він неладний, цей Outlast, бляха-муха. Скільки я останній раз? Місяць? Це я тупаюсь? Бляха-муха. Місяць <laughs> в нього. Він мене просто в це. Блін, я забув вже. А як камера? Ага. F. Окей. Тут зачинено. Так, батарейок у мене. Капець, блін. Я не знаю, мені, скоріш за все, просто виїсть там хтось оре, блядь. Воно наче і не страшно, але, бляха, чомусь так сикотно. Чомусь так А як? А, це присісти. Блядь, <laughs> сука, я зараз її закрию, цю гру, блядь. Ти чого ненормальний, блядь? Сука. О, бля. Шо? Щоб відкрити, окей. Чекай. Вставай, блін, не сопи в дві дирки, я сам суся. Та відкривай. Так, привіт всім. А? Що? Ти до мене? Я хочу допомогти тобі. Вони тут шумлять дуже сильно. Я так розумію, що мені потрібно... Грудень 40-го року, коротше, окей. Так, опа! Тихо, забери. Батарейки мені потрібні. Так, ходимо, поки що шукаємо батарейки. Так все, роти позакривайте, без вас тут страшно, бляха-муха. Ви зараз ще... Блін, вони... Я намагаюся. Що ти намагаєшся? Намагайся закрити ротяку, бо мені... Чого ти за мною ходиш? Іди сюди, зайди сюди, будь ласка. Він не хоче сюди заходити. Коротше, вони щось там лепечуть, але мені здається, мені байдуже до того, що вони лепечуть. Чого він за мною ходить, альо?
Ей! Батарейки є ще десь тут? Нема. Блін, я не знаю, чи вистачить мені трьох батарейок. Так, це звідси я зайшов, правильно? Це звідси я зайшов, і що далі? А цей падлюка за мною ходить. Мені нагору, типу, потрібно? Типу так. Окей. Сестра, сестра, допоможіть! У мене зуд. Так почухай собі сраку, якщо в тебе зуд. <laughs> Смішно, так? <laughs> Ага. Тут зачинено. Цей головою. А, цей сить. Ой, бляха-муха. Так, ти на мене не на це. Та пішов ти, відчепись! Прошу, ні, ні, ні! Зараз прибіжить той здоровий із закриків, ні? Ага, це мені тут по парапету потрібно пройти, і зараз буде зі мною такое, яке ж з оцим було. Тихо, а що тут тільки що? Отримуєте. Опа, тихо. Батарейок нема. Та візьми. Я забуваю постійно вимикати цей. Нічне бачення. Ну, зараз він схопить, я готовий. Я готовий до цього. Ні? Дивно. Окей. <laughs> Окей. Пробіл. Оп, схопився, нормально, піде. Блін, я. Там якісь документи я бачу. Та відчиняй! Ох, блін. Хто де ходить, я не О, чувак, в тебе кровавий понос був. Та руками не цей. Не махай. Так, що там у нас за документи? Примітки ці? Розмовляючи з мерцями, це я не читав, до речі. До чорту це місце, серйозно, до чорту. Смерть вже далеко не головний список усього поганого, що тут може зі мною трапитися. Згоден. Тут <laughs> можна пересрати просто від жаху. Не можу віддалитися, чи як, від Криса Уокера. Мерзенного верзили, що любить відривати людям голови. Чую, як він бормоче о протоколах безпеки, політики, стримування. Що, якщо проблема не в ньому? Що, якщо він якраз намагається її вирішити?
Серйозно? <laughs> Кріс, який любить відривати всім підряд голови, намагається вирішити проблеми з політикою. Ну окей. Це в нас постійно так. Нічого в політиці не тямить, але оце мотивація, депутати потрібно те робити, вони неправильно роблять, оці, якби я був, а якби ти був, ти всрався там. Некролог взятий з якогось сайту, Рудольф Верніке, доктор Рудольф Верніке пішов з життя в 90 років. Продовжуйте займатися улюбленою справою. 28 січня 9 року він народився в Германії, в Мюнхені 18-го року і став відомий в наукових і математичних колах завдяки статті, написаній в... Як буде? Так, напевно, і буде в соавторстві. З Аланом Т'юрінгом, піонером комп'ютерної ери. Після темної історії з роботою про воєнні потреби Германії він емігрував в Сполучені Штати в 49-му році. Отримав візу від... Я не бачу сенсу читати це все. Тобто... Ой, блядь. Так. Да, бляха, вимкни. Так, тут зачинено, да? Не активовано. Окей, тут також зачинено. Тут зачинено. Так, мені нагору. Я щось підозрюю, що я буду зараз... Я можу розповісти тобі секрет. Не потрібно мені твоїх секретів, закрий пельку. Мені здається, я зараз буду сертися від того, що тут буде відбуватися. Диви, тут уже хтось обісрався до мене. Тут вже обісралися до мене, я зрозумів, тихо.
Hey, goddammit! I hear you! Everybody!
Та відвали від мене, чуєш, альо! Психований, блядь.
Look into our own reflections! Made us wish you pushed our heads under and made us
Відновлюйся, бляха. Чо він на мене ото на цей? І тут нема батареї. Куди він пішов?
What the fuck?
Та, блядь, віди вали! Гнида, блядь. Ах ти, сука. Я зрозумів, мені сюди. <gasps> Блядь, він знову йде. Йди, психований. Відвали від мене.
Козел, бля. Куди ти сплигнув? Ох ти ж курва мать, ну. Так, ти мене не чіпав, правильно? Блін, мені зараз батарейка сяде. Шовковистий, ти такий шовковистий, хочеш, я розповім тобі секрет? Не хочу. Та який, бля, камеру розбив, ні? <laughs> Ні, норм. Норм. Окей, так, чекай. Ну він, курва, йде, бляха. Коротше, мені туди потрібно, все, я зрозумів. Так, мені натиснути? Ні, просто соватись. Блядь. <laughs> Я зрозумів, він мене просто сюди підганяв. О, починається. Він мене сюди підганяв, щоб я це... Опа-на. <laughs> Ти ж зашкірився там. Він мене сюди підганяв, щоб я потрапив на оцього бовдура, який мене спіймав. Ти мене не будеш чіпати? Не чіпай мене. Не чіпай мене, кажу! Та блін, я клавіші путаю. Я з цими клавішами, я так розумію, десь дуже сильно... Та бляха, переплутаюся настільки, що мене тупо з'їдять, бляха. Так, відкривай. А куди? Чи сюди? А, ні, туди. Бляха, ніхіра ж не видно, блок де. Мені в якусь ванну кімнату потрібно, чи щось таке, я вже не пам'ятаю. Можливо, сюди потрібно. Батарейок можна мені на цей? Підніми. Так, хорош, а це що? Приймач якийсь. Так, чекай, перезарядить потрібно. Окей. Так, так. І сюди. Ой, бля, когось тут розмазало. Блін, це здоров'як там зараз внизу буде. <laughs>
What do we use it for?
А куди мені? Ну там щось було, типу, по кровавому сліду потрібно йти. А я не піду по кровавому сліду, я піду сюди. Я це даремно, напевно, <laughs> роблю. Так, тут можна сховатися. Все ж таки тут щось таке буде, якщо тут можна сховатися. Бляха, бери камеру. Так, тут зачинено. А навіщо тоді? Я не знаю, чи працює нічне бачення, коли я прибираю камеру. Якісь помітки. Чекай, а де? А, ось. Вальрідер. Скрізь царить слово Вальрідер. Так називається експеримент, котрий Мерков тут проводив. Але пацієнти кажуть про Вальрідера як про щось реально існуюче, наче демона чи духа. Так демони та духи <laughs> не існують. Наче знайдено іми в горах. Я б списав це на шизофренію, але сам бачив дещо. Можливо, бути якийсь збій в камері, або саме це місто підбирає до мене ключики. Які ключики? В тебе вже марення, серйозно. Валрідер ось написано. І там воно Валрідер написано. Воно хтось на горі ходить. Чи ні? Тихо, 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 тихо. А куди мені потрібно? Блять, я, сука, я. <laughs> Мені сюди потрібно. А тут що? Батарейка. Чудово. Тут можна... А чому не можна перелізти? Блін. <laughs> Так, і що тут? Тут на мене ніякий кріт не нападе. Ну, той здоровань сюди не залізе. В нього башка велика, він не пролізе скрізь ці труби. Хоча тут можуть бути якісь інші, можливо, ушльопки. Так, окей. <laughs> Там хтось ходить. Наче. Хтось дихає. Найдіть виход з каналізації. Блін, у мене знов батарейка сідає. Ну серйозно. Так, тут нема виходу, <laughs> окей. Сюди? Ні. Значить, туди. Значить, знайдемо виход. Напевно, я не впевнений. Диви, сидить тіло. Чи лежить? Там немає. Воно зараз розсипеться і там той здоровань вилізе. Так, чувак, я тебе не чіпаю, ти мене не чіпаєш, окей? Окей. Домовились? <laughs> Домовились. Можливо, до нього потрібно було підійти, щось забрати? Ні, не хочу. Так, тихо. Тут зараз якась маячня. Бля. Так, ну я так розумію, мені сюди в дірочку, чи ні? В дірочку ми завжди встигнемо залізти. Тут зачинено. Ой, тут біда була. Папочка. Давай подивимось. Назад, документи. Захочеш, почитаєш, знайдено пенициллин. Не знаю. <laughs> Ця історія мені не дуже цікава, ці історії. Тому що тут більше обсираловка. Не блимай. Так, хтось сюди лізе. Так, тут закрито. Коротше, мені потрібно отуди в цю, правильно? От сюди. Бля, зарано замінив батарейку. Тихо, тихо. О. <laughs> Чому мені моторошно?
Спустить воду, відкрив дві заслонки. Це типу звідси спустити воду? А де заслонки шукать? Так, чекай. Якщо я вірно розумію, я зараз отам, де кінчаються оці... Ага, заслонки одно червоний кружечок. Правильно? Ось отут. І отут. Тобто, прямо... Я так розумію, мені тут зараз потрібно буде тупо бігти. Так, сюди. Ну, оце ближче. Коротше, прямо направо, направо, наліво. Прямо направо. Я не знаю, чому я просто біжу. Направо. Наліво. Заслонка, чудово. Крути, бляха! Камеру візьми. Таке враження, наче хтось іде. Іде, дише, дише, дихає, бляха. І ціпками звенить. Не заходь сюди! Не заходь сюди! Там шафки були, серйозно. Бля, якщо він сюди зайде. Так, окей. Він же не повернеться? Тут батарейок нема? Курва. <laughs> Іди, іди. Що він від мене хоче? Таке враження, наче у мене з його сестрою щось було. Ти що, тихо?
Тихо, так. А він якраз туди пішов. Бляха, він якраз туди пішов. Та йди ти в сраку! Біжи! Біжи, Лола, біжи! Переплигуй! А, я не пам'ятаю куди. Сюди. Ні, не сюди. А, біжи! <laughs> Тікай! Гнида, блядь. <laughs> О. Так, а мені, в принципі, сюди і потрібно, та? Ага. Мені от сюди потрібно. Ага, да, я сам сцюся. Чи не сюди мені потрібно? Бляха мене тіпає, я тобі серйозно кажу. Ух! Крути вже! Здобуто досягнення full shit. Full shit. Серйозно, він за мною женеться? Мені тепер потрібно спуститися в цю. В люк. А, тут жовта ось труба. Ідеш ти нахер, блін. Де він? Відвали від мене, чуєш, пузань, блін. Та не, ні, да не туди. Та ну я махав, ну чуєш. Я забув, куди мені йти. Ось, о, по жовтій трубі потрібно. А там я не можу пройти. Коротше, мені як не крути, потрібно оце якось його тут оминути. А де він? Короче! <laughs> <laughs> Сука, сосать, блядь. Фух. Камеру візьми, ні? Так, тут вже, ага, бля, мене мурахи по ногам біжуть. Ти мене не будеш хапати, ні? <laughs> Не потрібно, я боюся. О, куди мені дойти? Мені таке враження, що він зараз сюди спустився знову. Так, тут нема, сюди. Хто там світиться, блядь? А ну не світись мені. А, тут труба світиться, ну трубі можна. А! Ти що, больне, блядь? Так, драбина. Та прилізь! Вимкни камеру. Вімкни. А можна. Блядь, на. <laughs> Там мене чекає. Блядь, потрібно швидше вилазити. А якщо він за мною повзе? Та ні, він сюди не протиснеться. Він в люк не пролізе, він товстий. Тихо. Найдіть ціль, виход з каналізації. Та куди ти зліз, виліз, бляха? Воно зберіглося, ні? Я не пам'ятаю. А, зберегти і вийти. Адмінблок. Знаєш що, в адмінблок <laughs> ми підемо вже в наступній серії. Я не можу, блін, це не гра, це... Голова в мене вже не болить, в мене ноги просто ватні, тому давай на цьому завершимо. Посилання на плейлист буде під відео, <laughs> підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайки, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступному відео. Всім пока.